Богдане, якщо ти мене чуєш, привіт. Розкажи, будь ласка, що в тебе відбувається на місці події.
Привіт, я на секунду встану, зараз на мене кричати трошки. От бачите, так виглядає зала. Щойно суд у справі Садовника беркутівця, якого підозрюють у розстрілах і побиттях на Майдані. Його перенесли на 3 жовтня. І чому я вирішив включитися? На 3, здається, на 9:40, да? Там є ще версія на 14, ми уточнимо. І чому я наполягав включитися, ну зараз вже не так гаряче, однак була кульмінація буквально от кілька хвилин тому. Тут стався інцидент. Ви чуєте мене, так?
Так, я тебе чую.
Цей інцидент він виглядав в тому, що хтось розбив от такий от портрет з загиблими, не маю на увазі, ну, щось подібне, скло розбилося, і зразу люди почали вимагати, що це був провокатор. Щойно під крики «ганьба» проводжали з зали судових засідань хлопців, от вони стоять, ви бачите, це колишні співробітники Беркуту.
Проходьте, шановний.
Навіть
І на підставі попереднього рішення суду
проходжу, вибачаю.
але так, до неділі.
Ну, от Євгенія.
Але жодної не оскарження.
Закрию. Зараз.
Справа не в тому, вона з одного боку вона порушила кримінальне провадження щодо неправосудного рішення суду, а з другого боку правосудне рішення суду, яке було діюче на той момент і згідно якому він мав утриматися під вартою, вона не виконала. Тобто вона не взяла його під варту безпосередньо, ну, на виконання вже існуючого рішення суду. Тобто нове рішення, воно ж суддя лише не задовольнила подовження утримання під вартою. Тобто у нас до 28 числа було чинне судове рішення щодо його утримання під вартою. Прокуратура заздалегідь подала заяву про подовження, клопотання про подовження. Суддя його не задовольнила, але ж і звільнила в залі суду. Але ж у нас лишилося те рішення, яке було. Тобто в прокуратурі всі підстави утримувати його ще тиждень, і тоді цього цирку не було. Тому що якщо б він утримувався і із СІЗО сюди приїжджав, то не було б такого. Тобто він би тут з'являвся, він як мінімум тут би був.
Пані адвокат, скажіть, ви думаєте, що він може втекти, тому що він вже кілька тижнів був на свободі в Запоріжжі, від там до Крима дуже близько.
Справа не тільки в тому, справа не тільки в тому, що він хоч і це не виключати, тому що він може втікти в будь-який момент, йому не обов'язково сьогодні тікати. Наприклад, коли справа буде передана до суду і вже неможливо буде ну, переформулювати обвинувачення, неможливо буде змінити обвинувальний акт, як це зроблено у справі Луценка, із Ігорем Луценка. І тоді один із обвинувачених, він просто зникає, подається заява про злочин від його дружини.
Чого він досі не втік? Він був в Запоріжжі біля Криму, там 70 кілометрів.
Я не можу, він був в Запоріжжі, дуже чудово, він порушив свій запобіжний захід, розумієте?
Справа це по-перше. По-друге, в нього, коли він на свободі, в нього розв'язані руки, і він може впливати на свідків, впливати на потенційних інших підозрюваних, яких ще не затримали, яких, ну, щодо яких йому відомо із матеріалів справи, що буде, ну, що вони можуть опинитися під підозрою чи іншим чином їх попередити. От, а він, ну, якщо ця, розумієте, так, послідовність дій, яка відбувалася після, із того, що інкримінує прокуратура, після розстрілу була здана вся зброя не в місце, коли вона має бути здана, а саме для того, щоб централізовано її було знищено або вивезено. І на даний момент це таки було зроблено, і це одна з найбільших перешкод для слідства. Якщо ця людина, яка це організувала і провела, а на волі, як ви думаєте, якщо раптом десь ще лишились якісь докази, про які їй відомо, а слідству, можливо, відомо, можливо, невідомо, можливо, вони ще не зафіксовані, в неї розв'язані руки, і вона може... Ну, <laughs> вона може їх знищувати далі, вона може створювати штучні докази своєї невинуватості.
Скажіть, ви бачили справу?
Вона може...
Там є чітка інформація, що Садовник був саме на Майдані в час розстрілу.
Те, що Садовник був на Майдані, це не заперечується.
Під час розстрілу.
Питання в тому, що чітка інформація полягає один із доказів полягає в наступному. На інституції в момент розстрілу зафіксовано людину, яка дуже специфічним образом тримає зброю. Вона тримає зброю, як, ну, звичайно тримає зброю. Так,
Отже, ви зрозуміли, що насправді чому я включився? Крім всього іншого, внизу під апеляційним судом, я тільки дивлюся до балкону, під апеляційним судом збирається група ультрас в балаклавах. Вони скандують різні там такі праві гасла. І от, власне, за моєю спиною коридор перенеслось дуже швидко, тому що проводити суд, в принципі, було неможливо в таких умовах. Там стояв гамір, галас, крик, і люди ззаду взагалі не чули, про що йдеться на судовому засіданні. Тому 3 жовтня продовжується справа, а я зараз даю відео, там дуже цікаві кадри є, де є колишні беркутівці і є ці ультрас. І також в твіті за кілька хвилин на Громадському і на сайті дивіться фото, репортаж, ну там кілька фотографій, фотосерію звідси з апеляційного суду. Сергію.
Так, Богдан, я тебе уважно слухаю. Просто нашим глядачам скажу, що це була Євгенія Закревська. Ну, там емоційно дуже жіночка розповідала. Євгенія Закревська – правозахисниця. Мова йде про, я нагадаю, екс-беркутівця, якого було звинувачено в обстрілі євромайданівців. За версією адвоката, Садовник, саме так прізвище цього беркутівця, зараз знаходиться в Київській міській лікарні пластичної мікрохірургії та хірургії кісті. Богдане, скажи, будь ласка, якщо тобі ще є щось додати, то додавай, якщо ні, то ми будемо...
Між собою, що
Ні, я просто фончиком показую відео, дякую.
Фончику відео. Ну, ми тоді наразі будемо з тобою прощатися. Якщо матиме щось цікаве, повідомляємо. Ми будемо повертатися до стрім-трансляції Сергія Грішина.